Вітаємо на каналі «Знання для всіх». Просто зараз у вас є нагода перевірити свої загальні знання. Винятково ваша пам'ять і ерудиція. п'ятдесят запитань з ілюстраціями і мінімальний час для сумнівів та роздумів. Якщо мало часу, ставте відео на паузу і обов'язково напишіть результат у коментарях. Готові? Починаємо. Яке прісноводне озеро найбільше за площею на Землі? Відповідь: озеро Верхнє, на кордоні Америки та Канади. Як називається найбільший острів у світі? Відповідь: Гренландія. Це дійсно величезна земля. Хто є засновником соціальної мережі Facebook? Відповідь: Марк Цукерберг. Дуже відома особистість, погодьтесь. Яке місто називають символом імперії інків? Відповідь: Мачу-Пікчу. Місто в небесах. Скільки струн у стандартній акустичній гітарі? Відповідь: шість. Класика, що завжди в моді. Яка тварина здатна вижити в умовах відкритого космосу? Відповідь: тихохідка. Це просто неймовірна істота. Хто вважається першим українським гетьманом? Відповідь: Дмитро Байда-Вишневецький. Наша гордість та історія. Хто написав твір «Маленький принц»? Антуан де Сент-Екзюпері. Тепла та мудра казка. Яке небесне тіло вважалося планетою до дві тисячі шостого року? Відповідь: Плутон. Шкода, що його понизили. Яка найбільша країна в Африці за площею? Відповідь: Алжир. Там багато пустельних просторів. Який хімічний елемент є основним компонентом алмазів? Відповідь: вуглець. Ось така проста основа. Яка споруда є найвищою в Україні?
Відповідь: Київська телевежа, висота триста вісімдесят п'ять метрів. Яке місто є столицею Португалії? Відповідь: Лісабон. Місто на узбережжі океану. Яка речовина відповідає за колір шкіри у людини? Відповідь: меланін. Він захищає шкіру. Який найпопулярніший вид спорту в світі? Відповідь: футбол. Мільярди людей люблять його. Хто є автором знаменитої скульптури «Мислитель»? Відповідь: Огюст Роден. Справжній шедевр світового мистецтва. Яка найменша за площею область в Україні? Відповідь: Чернівецька область. Досить компактний регіон. Яка найдовша гірська система в світі? Відповідь: Анди. Вони дуже вражаючі та величні. Яка тварина відома своєю здатністю змінювати колір шкіри? Відповідь: хамелеон. Маскування – його суперсила. Хто є автором фрески «Тайна вечеря»? Відповідь: Леонардо да Вінчі. Його геній вражає й досі. Яка найдовша річка в Україні? Відповідь: Дніпро. Це справжня річка-легенда. Який хімічний елемент є найпоширенішим у Всесвіті? Відповідь: водень. Основа всього, що існує. Хто був першою людиною, яка ступила на місяць? Відповідь: Ніл Армстронг. Це був великий крок. Назвіть столицю Туреччини.
Відповідь: Анкара – важливе історичне місто. Яке місто в Україні відоме своєю оперою, історичним центром та кавою? Відповідь: Львів – перлина нашої культури. Половина запитань позаду. Молодці! Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні вікторини. Рухаємось далі. Яка найбільша пустеля світу, що є піщаною? Відповідь: Сахара. Там справді багато піску. Хто винайшов телефон? Відповідь: Олександр Белл. Дякуємо за цей винахід. Як називається український танець, що виконується в присядці? Відповідь: Гопак. Це наш національний символ. Скільки країн входить до Європейського Союзу? Відповідь: двадцять сім країн. Який найвищий водоспад у світі? Відповідь: Анхель. Видовище просто захопливе. Як називається найвища точка Антарктиди? Відповідь: Пік Вінсон. Дуже холодна, але красива місцина. Яка відома вчена відкрила разом зі своїм чоловіком полоній та радій? Відповідь: Марія Склодовська-Кюрі. Її геній вражає. Який рік був останнім роком дев'ятнадцятого століття? Відповідь: тисяча дев'ятсотий рік. Століття завершилося саме тоді. Хто був першим українським космонавтом? Відповідь: Леонід Каденюк. Гордість всієї України. Як називається найпопулярніша криптовалюта? Відповідь: біткоін. Цифрові гроші майбутнього. Яка тварина є символом Китаю?
Відповідь: панда. Вона така мила й особлива. Простеньке запитання. Яка столиця Чехії? Відповідь: Прага. Місто з казковою архітектурою. Яке українське свято передбачає стрибання через вогнище? Відповідь: Купала. Це давня українська традиція. Хто написав «Три мушкетери»? Відповідь: Олександр Дюма. Класичний пригодницький роман. Хто написав поему «Кавказ»? Відповідь: Тарас Шевченко. Цей твір вражає. Який орган керує мисленням та рухом у людини? Відповідь: мозок. Це наш головний комп'ютер. Яке місто є столицею Іспанії? Відповідь: Мадрид. Дуже сонячне іспанське місто. Яка найбільша наземна тварина? Відповідь: африканський слон. Він дуже великий. Яке українське місто відоме оперним театром, сходами і мережею катакомб? Відповідь: Одеса. Улюблений курорт багатьох українців. Яка столиця Норвегії? Відповідь: Осло. Місто вікінгів і фіордів. Яка річка протікає через Париж? Відповідь: Сена. Вона є символом міста. Хто є автором серії книг про Гаррі Поттера? Відповідь: Джоан Роулінг. Магічний світ її творіння. Яке місто вважається батьківщиною Олімпійських ігор?
Відповідь – Олімпія. Звідти все почалося. Яка наука вивчає давні культури за допомогою розкопок? Відповідь – археологія. Наука про минуле людства. Яка найвідоміша українська народна пісня? Відповідь – Щедрик. Її знають у всьому світі. Дивовижно, чи на всі запитання ви дали відповіді? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».